Поїздка на In Flames. Початок. Чекаю Серегу і таксі. Скоро на вокзал і на поїзд. We are coming. Так, під'їжджаємо до Києва. Зустріли нашого старого однокурсничка Ваня. Так, скоро будемо виходити і движ понеслась. Вот она, столица моей мечты. Вот она, вот она. Так. Так, це йдемо біля авіаційного університету. Я йому своєму колезі показую місце, яке я так і не поступив. Так і останній лох.
А, ваніль, ваніль.
Ваніль! Вагніль!
Вагніль. Вагніль.
НАУ! Welcome to НАУ, the place of their concert of today In Flames in the Ukraine. Tonight we gonna rock.
Rock.
Thank you, my dear.
Що за
Хоп-хоп, чик-чик, на задньому плані маріупольський метал-двіж, який приїхав на In Flames. Хоча зараз там іде служіння якоїсь церкви. Коротше, пиш-пиш, лоло, ідем на тренажерочку НАУ під відкритим небом. Пацики грають в футбол, і ми туди же. А є!
Пацики на
Стадион. Университетский. Вот он стадион моей мечты.
Вот он. Вот он, стадион моей мечты.
Вон моей мечты. No!
No.
<laughs> От ми підійшли до якоїсь непонятної сечки. Абсолютно для нас незрозумілої. Знову.
Це шаттл інопланетян.
Біля інституту якогось то дизайну. Таке щось. Ну, Сережа, віди. А це що таке? Надіюсь, нас ніхто не попросить ці записи удалить. <laughs> Окей.
Це космічний корабль.
А воно, походу,
Так, ребята! Закончился концерт, дата.
Да.
Так що сейчас їдемо в яке-то їбня, якщо знайдете цей фотик, знаєте, ми їхали що, на Академмістечко. Все, короче, до свидания. Академмістечко, наша наступна ціль. In Flames Door, fucking pot. Whatever. Так, зараз
Ночувати до дівок.
Дві дівчатки, які по 25 год, дуже сильно добрі до нас, що нас поселять. І це так лякає, що ж просто
Тут і є якийсь підйом.
Тут щось не весело. Ну, надіюся, все буде нормально. Time to get up. I'm coming home, 'cause I'm coming home. Pretty soon. Так, все, йдемо з одного кінця Києва в інший. Приїхали на Чернігівську, будемо сідати на маршрутку. А є, скоро Черкаси. Все. Нарешті приїхали додому. Серега вже поїхав. Так, вже в Черкасах. Вже майже вдома. І вже дуже скоро на пари на роботу. Це було круто. Всім дякую, хто допомагав. До наступних.